Ветеранів двадцять два створене об'єднання співвласників. Фактично вони вже чекають на виписку з державного реєстру про те, що вони об'єднання співвласників. І інформацію про те, що створить, створюється об'єднання, я повідомляла особисто разом з головою по ветеранів двадцять два.
Якщо там створюється об'єднання співвласників, це дуже позитивний момент, дуже схвальний, це якраз включено у програму реформування і е, українського житлово-комунального господарства, в тому числі міста Луцька, ніхто абсолютно ніяких заперечень не має. Тільки реєструється об'єднання, передається йому на баланс по акту безпосередньо житловий будинок, ми відповідно зразу ж припиняємо будь-які плати за утримання даного будинку. Але в даний час, поки ця процедура здійснюється, житлово-комунальне підприємство, яке би воно не було, воно мусить утримати, зобов'язане утримати, і всі претензії за невиконання будь-яких робіт будуть до житлово-комунального підприємства.
Дайте, будь ласка, можна секунду, дайте я
Прошу, Лариса Миколаївна. Лариса Миколаївна, будь ласка.
Роман Анатолійович, тоді, коли будується будинок, квартири продаються переважно
Лариса Миколаївна, Лариса Миколаївна,
Дайте відповідь дати на ваше запитання.
більшістю не всі.
Лариса Миколаївна, дайте я скажу конкретно по цьому.
Ну дайте ж відповідь на ваше запитання.
Я чую, я знаю запитання, відповідь на запитання.
Я вас лишу зараз слова взагалі.
Микола Ярославович, дайте дивіться.
Я вас лишу слова, дайте, ведіть себе культурно, будь ласка.
Микола Ярославович, та я культурно себе веду, Микола Ярославович.
Ну дайте, хай Лариса Миколаївна відповідь на ваше запитання дасть. Будь ласка, Лариса Миколаївна, прошу.
Дивіться, я знаю, Микола Ярославович, я знаю, що документа люди не зверталися.
Дайте відповідь на запитання.
Ну, не зверталися для того на момент.
Це ж не люди звертаються, Роман Анатолійович, встановити їм тариф. Звертається забудовник, який збудував житловий будинок.
Лариса Михайлівна, я не про тариф говорю зараз. Мик... Лариса Михайлівна, я не про тариф говорю, я говорю, яким чином передали на М Ж К.
Так, я перепрошую, у нас не дискусія. Ви задали відповідь.
Ну, на М Ж К яким чином передали?
Вам дали зап...
Ну, конкретно по конкретному будинку, Лариса Миколаївна.
Так, Роман Анатолійович, я перепрошую. Ви задали запитання, дайте надати відповідь.
Ну, я ж дискутую, я
Ми на не, не дискусія, на засідання виконкому.
квартири на момент кінця забудов, ну, будівництва, квартири, квартири було сто відсотків продано. сто відсотків. Я думаю, для того, щоб передати на М Ж К, нам, напевно, напевно, треба питатися людей, чи хочуть вони, щоб їх обслуговували, чи ні, як ви думаєте? Конкретно по
Будь ласка, можна?
Яким чином це зробити, розкажіть мені.
цьому будинку. Як це?
Микола Васильович, можна? Ну, бо це зроблений будинок.
Я розкажу. Ну.
Його треба, щоб хтось експлуатував. Якщо до моменту експлуатації заселення людьми немає створеного М Ж К, значить забирає контор О С Б Б.
О С Б Б.
Хто таке сказав?
Значить, та почекай, ви мене не
Ви читаєте закон?
Так, я перепрошую.
перебивайте.
Хто таке сказав?
Так,
Почекайте.
Може, людей треба спитатися, хто їх має
Роман, я перепрошую. Я
Почекайте, ви сядьте.
обслуговувати? Що ні?
перепрошую.
Почекайте, ви кажете, будете аргумент в блуд.
Я перепрошую. Ви ведіть
Хто в
Микола Васильович,
себе.
блуд ходить, Святослав Іванович? Може
Микола Васильович, це
Я
ви входите в блуд?
виконком чи що?
перепрошую. Ви е, ведіть себе, будь ласка.
Ні.
Ви на засіданні виконкому, а не на в пивбарі чи на якомусь дискусійному клубі.
Я ще раз говорю.
Ведіть себе нормально або покиньте, будь ласка, зал.
Я не прийшов до вас особисто.
А я вас не запрошував сюди.
Ну і все.
Ви прийшли, будь ласка, ведіть себе культурно.
Я маю право і обов'язок тут бути.
Культурно ведіть себе.
Я культурно веду.
Ні, по-моєму, ні.
Значить, виконком його приймає в експлуатацію, значить виконком несе відповідальність за експлуатацію цього об'єкту.
Виконком не приймає
Тобто,
Я
експлуатацію. Що ви говорите
Микола Олександрович, ну наведіть
перепрошую, ну що це
блуд?
порядок.
таке?
Ви сядьте, заспоко...
Виконком не приймає
Я
Ви
експлуатацію будинок, а
перепрошую, та що це
заспо...
експлуатацію це інспекція.
таке?
Ви про що ви говорите?
Заспокой...
Читайте закон,
Заспокойтеся.
Ну, вас що попросити, щоб вивезти звідси, чи що?
Попросіть.
Ну то що за поведінка?
Попросіть, Микола Олександрович, щоб мене винесли.
Поведінка, що у вас за поведінка?
Попросіть.
Поведінка, що за поведінка така?
Вам надають можливість висловити, дайте, будь ласка, іншим висловити.
Якщо, якщо на сьогоднішній день не створено О С Б Б, хто його буде експлуатувати? Хто буде відповідати за речі, які зв'язані з експлуатацією цього будинку? В тому числі питання, які стосуються димових каналів, питання, які стосуються моментів, які зв'язані з забиттям внутрішньої каналізації, багато інших речей. Тобто відповідає або приймає на себе О С Б Б, або бере експлуатуюча організація, яка зна- є- на території якого знаходиться цей об'єкт. Він не може просто висіти в повітрі, тому що до нього ніхто не приїде. Не приїде Луцьк-тепло, не приїде Луцьк-водоканал, ніхто не буде займатися цим об'єктом. Тому є період, ці будинки передаються М Ж К, завтра створюється О С Б Б, автоматично воно забирається з М Ж К і створюється, займається О С Б Б цими всіма питаннями. І чому ми зараз починаємо городити якийсь город і створювати якусь проблему на рівному місці?